Вишиванка – це наша національна гордість. Ще з сивої давнини відомо, що вишита сорочка є символом здоров'я та краси, оберегом щасливої долі та родової пам'яті.
Дослідники стверджують, що на Черкащині є понад 100 технік вишивки.
Майже 90 із них освоїла наша талановита землячка зі Сміли, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України Марина Філь. Понад 20 років Марина Геннадіївна вивчає характерні для Черкащини орнамент.
В стовбурі присутнє отаке ніби сонечко. Я це обожнюю, це наше, це рідне. І ось оці вроді би лілії, вроді би тюльпани, це теж наше. І саме оце отут, Холодний Яр.
Ольга Михайлівна Мартинова, яка очолює осередок народних майстрів Черкащини, яка є, як на мене, хранителькою оцього найдорожчого, що ми маємо, хранителькою наших традицій, нашого, напевно, коду. Що таке все-таки вишиванка для нас, для українців?
Наша Черкащина славна такими вишивками, яких не має жодний регіон України. Та, мабуть, і кожний регіон має своє щось таке особливе, якого не має ніхто інший. І дуже добре, що народне мистецтво живе. Настільки різноманіття вишивки, ну просто білим по білому, ну шикарне білим по білому, таке, як в нас, немає ніде. І, власне, черкащанкою я стала, дякуючи вишивці, дякуючи одягу, дякуючи вивченню народного орнаменту. І, власне, чоловічі сорочки, вони зовсім інші, вони мають орнамент в розбіг. А жіночі, ну, як і жіноча сутність, до себе, в родину, в сім'ю, народити, запліднити, до землі. Тобто жіноче йде все всередину.
Тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитки брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоную нитки брала.